Надо так разгробить, так просто разворовать, разорвать.
Так, Серега, да, ти все знімай.
Столова. Столова. Будь ласка.
А ну посмотри столовую. Пішли покушаємо.
Хотів би, щоб залишилася ця історія. Оце саме і є столова, в якій 3000 людей могли одночасно харчуватись.
Тільки серце бережи, бережи серце. Скільки?
3000.
Пішли, пішли.
Залишок керування нашої влади і до чого ми прийшли.
Це воно.
Ви ж смілянин, не болить душа за оце все?
Ну, я вам скажу, оце викупили і розбирали, не знаю за які гроші. Остальне не скажу.
Ну, на жаль, останні роки влади в місті і якби виробництва у нас немає такого, як було раніше. Тобто нема зв'язку геть ніякого. Ну,
Рада ж директорів не працює,
щоб нікого не образити, нічого. Його просто немає. От. Але ж
<clears throat> Знаєте, вона невигідна, тому що цим треба займатися, це треба працювати,
Бо це треба робити, да.
Так і І дороги б такі не були, ви розумієте?
цим треба жити.
Якщо буде діалог влади і виробництва, тоді воно все стане на місце. От. Ми всі прозорі тут, ми і в місті, ми всі знаємо, де що робиться. Йдеш на базар, і тобі все розкажуть, нічого не треба там. <laughs> Так же далеко ходити не треба.
Да, далеко
Нас не пускали, а ми все-таки добрались до вас.
Якби ви сказали на спектр, вас би пустили без питань.
Ну, будемо знати.
От. А це то, що там зараз, можна сказати, ну, як сказати, люди прийшли, вони хорошу справу зробили. З одного боку. Там розбирали якісь люди, там розбирали, там розбирали. Вони закрили периметр, правильно зробили. От. Вони хочуть його викупити, нехай викупають. От. Якщо це виробництво і вони розтягувати нічого не будуть, це робочі місця, це добре. Хай роблять.
Да, хазяїн, якщо хазяїн прийшов, то
Трохи на проходной там є, але ж ми ці питання узгодили.
Ця котельня значить, опалювала район РПЗ, частково там Почтовий і Богданов все.
Пішли.
Так, а де оці котельні?
Нічого поганого ми не зробили. Дійсно нормально і треба, це місту потрібна ця справа, тому що ви по периметру закрили це все
Да, ми почули це, вам дякую, велика подяка.
Так. Це люди сказали, які керівники цих підприємств. Тому.